Привіт! З вами Марина Китіна та моя авторська програма Green Mobility News. Сьогодні буде нудна, але вкрай важлива тема для розвитку України. Нещодавно прийнятий так званий електромобільний закон та електромобільна індустрія станом на початку 2023 року. Електромобілі в усьому світі з кожним роком набувають все більшого розповсюдження. Лідером у цьому плані є Норвегія, де половина всіх машин і громадський транспорт є електричними. Але популярність електромобілів зростає не сама по собі. Практично кожна країна стимулює перехід на машини з електроприводом різними способами. Хто б що не говорив, що типу наша держава не стимулює розвиток цього напрямку, це не так. І, можливо, після цього випуску ви зміните свою думку. Отже, в Україні можна виділити кілька блоків проблем, які необхідно вирішити для стрімкого прориву у питанні розповсюдження електромобілів. По-перше, в Україні наразі не існує заводів, які виробляють легкові електромобілі. Але досвід розробки і створення електротранспорту є чималий. У нас випускають електробуси, електровелосипеди, електромотоцикли, а також є чимало умільців, які банально перероблюють авто з ДВЗ на електромобілі. Окрім того, різний електротранспорт активно використовується в рядах ЗСУ для знищення ворога. Але держава зацікавлена, щоб заводи з виробництва доступних електромобілів у нас з'явилися. Тому законом України номер 1160 про внесення змін до розділу 20 «Перехідні положення Податкового кодексу України щодо стимулювання галузі екологічного транспорту в Україні тимчасово до 31 грудня 2035 року включно звільняються від сплати податку на прибуток підприємства, які виробляють електродвигуни для транспорту, сам електротранспорт, зарядні пристрої та літій-іонні батареї для електрокарів. Вивільнені кошти, суми податку, що не сплачуються до бюджету та залишаються в розпорядженні платника податку. А до 1 січня 2031 року звільняються від оподаткування ПДВ підприємства, які ввозять на територію України обладнання та товари для виробництва нових транспортних засобів, зокрема й електричних. А згідно іншого прийнятого закону під номером 1161 про внесення змін до пункту 4 розділу 21 «Прикінцеві та перехідні положення Митного кодексу України щодо стимулювання розвитку галузі екологічного транспорту в Україні до 1 січня 2031 року не потрібно сплачувати ввізне мито на товари, необхідні для виробництва електротранспорту, підприємствам, які мають, створюють або модернізують виробничі потужності для промислового виробництва транспортних засобів. Поява власного виробництва зробить електромобілі доступнішими, а місцеві інженери зможуть краще орієнтуватися у потребах українського споживача щодо розміру машини, кліренсу, умов у салоні, вимог щодо швидкості тощо.
А якщо взяти до уваги, що в Україні є власні ще не освоєні літієві родовища, то з часом, за умови подальшої активної підтримки з боку держави, Україна може стати навіть експортером електромобілів та акумуляторних батарей до них. Пільгове ввезення існує, проте умови кілька разів змінювались, як і термін дії пільгового періоду. Втім, наразі пільги для ввезення саме електротранспорту існують і передбачають відсутність ввізного мита, ПДВ, так і сплати пенсійного збору при першій реєстрації, спрощене розмитнення за допомогою системи «Дія», яке зараз знаходиться в розробці, нову формулу акцизних податків всього 1 євро за 1 кВт години ємності акумулятора. Електротранспорт має особливі номери зеленого кольору. Це потрібно для того, щоб ці машини можливо було розрізнити від своїх ДВЗшних аналогів, адже вони мають низку привілеїв, зокрема, право на парковку біля зарядних пристроїв. Прийняті у 2019 році нові державні будівельні норми вимагають на всіх новостворених парковках передбачити 5% паркомісць для електрозарядки. Але нещодавно мною були прописані нові зміни до цих ДБН, де ця цифра сягає 10%. А нещодавно прийнятий закон 8172 взагалі зобов'язує 50% паркомісць бути обладнаними під АЗС. Якщо ж місця біля зарядних станцій будуть займати машини з двигунами внутрішнього згоряння, для їхніх власників передбачені штрафи в розмірі 20-30 неоподаткованих мінімальних доходів громадян. Наразі в грошовому еквіваленті ця сума становить 340 або 510 гривень. Але не все так просто. І нібито закон є, а от штрафувати злісних порушників ДВЗшників не можна. Адже не прописан додатковий закон про адміністративні порушення. Це не означає, що бензинові авто мають користуватися цим віконечком для щастя, адже держава в курсі цього недоліку і скоро його усуне. Нарешті електросамокати, гіроскутери та інші персональні транспортні електричні засоби знайшли свій законодавчий статус. Тепер можна запроваджувати зміни до ПДР, щоб визначити правила експлуатації такого транспорту. Тому закон 8172 є вкрай необхідний для розвитку всієї електромобільної сфери. Збільшення мережі електрозарядних станцій, спрощення та здешевлення встановлення нових призведе до того, що в автомобіля будуть зняти обмеження щодо дальності поїздки, адже зарядити акумуляторну батарею можна буде так само просто, як залити в бак рідкого пального чи закачати газ.
Головне, що вам потрібно знати, записано у статті 3. Забезпечення розвитку електромобілів та інфраструктури станцій зарядки електромобілів визначається пріоритетом формування державної політики у сфері автомобільного транспорту. Але в цілому закон можна розділити на чотири основні частини. Перша – це дефініції, тобто визначення термінології електромобільності. Друге – це громадський транспорт в частині поступового переходу з дизельних автобусів на електробуси. Третє – це зарядні станції для електромобілів, встановлення та підключення, а також фінансові стимули. І четверте – це розміщення зарядних станцій для електромобілів на парковках у житлових комплексах та ОСББ. До прийняття закону 8172 в нашому законодавчому полі не було надано визначення таким термінам, як електромобіль, електромобіль з водневим паливним елементом, тобто коміркою, електробус, електромобіль вантажний, низькошвидкісний легкий електричний транспортний засіб, легкий персональний електричний транспортний засіб. Так, нарешті з'явиться визначення тієї купи дрібного електричного транспорту, який тисячами пересувається вулицями, а іноді і тротуарами наших міст. Ну і головне, в новому законі визначили, що ж таке зарядна станція для електромобілів. Вже не будуть деякі діячі на місцях називати АЗС об'єктами вуличної торгівлі або торгівельними автоматами, об'єктами благоустрою або тощо. Не треба пояснювати, що дефініції в законодавстві пришвидшують процес та відкривають двері для подальшого нарощування можливості розвитку всього електромобільного напряму. Відсутність будь-яких роз'яснень та нормативних документів, які б встановлювали правила розміщення, облаштування та приєднання до існуючих енергомереж, завжди було вагомою перепоною на шляху розвитку зарядної інфраструктури. Це призводило в багатьох випадках до заборони встановлення АЗС з боку комунальних або державних органів. Але нарешті ці питання будуть врегульовані, спрощені та зафіксовані по процедурі завдяки нормам нового законопроєкту. Також тут закладені декілька фінансових стимулів та ініціатив, які нададуть додатковий поштовх розвитку зарядної інфраструктури. По-перше, тимчасово до 1 січня 2025 року буде суттєво знижена вартість за приєднання до електромережі. По-друге, компанії, які мають на своєму балансі зарядні станції, зможуть трохи зекономити на податках завдяки зменшеному до 3 років терміну амортизації обладнання АЗС. Крім того, держава вирішила показати приклад та зобов'язує до 31 грудня цього року розробити плани встановлення АЗС на стоянках та у гаражах державних та комунальних підприємств, а до 31 грудня 2024 року встановити їх. Це надасть можливість у майбутньому закуповувати для потреб використання у державному секторі більше електромобілів.
Взагалі, парковки та стоянки у майбутньому повинні стати основним місцем, де буде можливість підзарядки електромобілів, адже по статистиці автівки в умовах міської експлуатації десь 90-95% проводять саме на парковках або стоянках. Тому у цьому законі закладена норма облаштування 50% паркувальних місць у проєктуємих новобудовах зарядними станціями для електромобілів. Також у законі нарешті чітко прописано можливість встановлення АЗС біля багатоквартирних будинків, ОСББ, тощо навіть коли на землю біля цих будинків немає документації. Ця норма також зобов'язує власників зарядних станцій передбачити технічну можливість обмеження АЗС по часу та потужності, щоб не перевантажувати будинкові електромережі в час пікових навантажень. Тобто встановлюватись будуть тільки ті станції, які підтримують функції динамічного балансування. Однією з головних причин широкого впровадження електромобілів є піклування про здоров'я людей, які проживають у великих містах через забруднення повітря викидами двигунами внутрішнього згоряння. І держава може зробити важливі кроки щодо запобігання забруднення. Адже згідно даних Міністерства інфраструктури України біля 60% забруднюючих речовин в атмосферне повітря, яке здійснює автомобільний транспорт, припадає на долю автомобілів юридичних осіб. У той час як на долю фізичних осіб припадає лише 40%. Таким чином, найбільшим споживачем палива та найбільшим забруднювачем атмосферного повітря у сфері автомобільного транспорту є автомобілі юридичних осіб, які становлять лише 10,6% від загальної кількості автомобілів, що перебувають на обліку в Україні. До числа таких автомобілів належать автобуси, як один з найбільш чисельних видів професійного транспорту, вантажні автомобілі, повна маса яких не перевищує 7,5 тонн, на які припадає найбільший відсоток вантажних перевезень у містах. І якщо вантажні електромобілі ще недостатньо присутні на ринку, то електробуси в достатній мірі та належної якості вже давно є на ринку автомобільного транспорту, в тому числі українських виробників, які сумарно вже можуть випускати їх тисячами штук на рік. Звісно, при наявності відповідних замовлень. Це є достатньою підставою для започаткування їх масового використання в Україні вже найближчим часом. І саме тому новим законом номер 8172 передбачається поступовий перехід від використання дизельних автобусів до використання автобусів з нульовим рівнем викидів забруднюючих речовин, а саме електробусів або автобусів на водневих або метанових паливних елементах.
Цей зелений перехід запланований до 2036 року, коли пропонується повністю заборонити використання автобусів з ДВЗ в українських містах. Слід зазначити, що синхронно з Європою, де планують відмовитися до 35-го року від випуску автомобілів з екологічно неблагонадійними двигунами, в Україні розглядають також варіант поетапної заборони автівок з ДВЗ, а саме заборона може стосуватися ввезення на територію України першої реєстрації таких машин, а з часом обмеження будуть стосуватися ще й експлуатації такого транспорту. Зокрема, Міністерство інфраструктури України висувало пропозицію розпочати запроваджувати перші обмеження щодо ввезення автомобілів з ДВЗ вже з 27-го року. І досі має на меті добитися свого. А ви підтримуєте таку заборону? Україна показує своє бажання долучитися до ініціатив екологічно свідомих держав, проте в силу наших нинішніх обставин чимало ефективних практик пропаганди залишаються для нас недоступними. Для прикладу, у Норвегії була запроваджена безкоштовна зарядка електротранспорту, безкоштовна парковка, а також дозвіл рухатися смугою для громадського транспорту, що зменшувало ризик потрапити у корки. В Австралії, крім цього, для електрокарів на трасах дозволена більша швидкість. У багатьох країнах ЄС людям, які купували електротранспорт, надавали субсидію 5-7 тисяч євро. У США держава повертала власнику електромобіля 25% від його вартості, а у Китаї аж до 35%. В Україні прихильники електротранспорту намагалися лобіювати ідею пільгових кредитів для людей, які купують електромобілі. Проте ця ідея також поки що залишається рожевою мрією. Та ті кроки, які вже зроблені в Україні, показують, що наша держава має твердий намір запроваджувати у питанні транспорту стандарти, які встановлені в Європейському Союзі. А значить, купівля електротранспорту сьогодні є правильним вибором. Тож я сподіваюся, що після цього випуску ви вже змінили свою думку щодо того, що держава не розвиває електромобільність в Україні. Програма була підготовлена за допомогою електромобільного порталу autogeek.com.ua. А я з вами прощаюся до наступних законодавчих зустрічей.